Привіт, старий, ти кльово виглядаєш. Я гордий, що давно вже так і добре тебе знаю. Ми знов зустрілись, веди мене на каву, як 20 років тому, де костел на Привокзальній, ну а площа Ринок спати не лягає, історії збирає і розповідає. То є Львів, мій колега, про нього різне кажуть. Приїжджим із Востока криївку тут покажуть. То є Львів, моє місто, не з простого тіста, ліплений роками, друзями й ворогами. То є Львів старенький, мудрий сивий дядько, кожному залишить кавалочок на згадку. То є Львів, buongiorno, Неаполь і Ліворно, по-галицьки говорять наші, в них погоду роблять. То є Львів, то Львів. То є Львів, то Львів.